Шановні українці, всіх вітаю. Довготривала російська агресія – важке випробування для всієї країни, але найбільшого болю вона завдає дітям. І майже щодня через російський терор в Україні гинуть діти. На жаль, в ніч на 31 жовтня через російський удар авіабомбою по багатоповерхівці в Харкові загинув 12-річний хлопчик. Щирі співчуття рідним та близьким. Щирі співчуття всім батькам і родинам, які втратили своїх дітей через російську агресію. Під час війни порушуються всі базові права дітей: право на життя, право бути з сім'єю, право на здоров'я, право на розвиток особистості, право на турботу та захист та багато інших прав. В країні фіксуються випадки зростання насильства над дітьми в родинах та закладах. Останнім часом факти набувають розголосу в різних областях України і, на жаль, вже в той момент, коли сталося найгірше. Останній випадок став відомим в Одесі. Немовля опинилося в комі. Двомісячну дитину побив батько за те, що вона плакала. Старший хлопчик також опинився в лікарні. За інформацією поліції, 27-річного горе-батька вже затримали. Він бив дитину кожного разу, коли та вередувала, і таким чином він її заспокоював. Ще один випадок каліцтва двохрічного хлопчика трапилося на Рівненщині. Там дитині викололи око та відгризли вухо. Мати була в стані алкогольного сп'яніння і не могла пояснити, що трапилося з сином. Кількома тижнями раніше набула широкого розголосу ще одна ситуація в місті Бровари Київської області щодо можливого вчинення матір'ю домашнього насильства щодо своєї півторарічної дитини. Зі ЗМІ встановлено, що сусіди, які чули постійний плач дитини, а також неодноразово бачили дитину саму на вулиці без нагляду дорослих, неодноразово повідомляли про це в органи поліції та соціальні служби, але, не отримавши належної реакції, почали бити на сполох в публічному просторі. Стало відомо також про зловживання матір'ю алкогольними напоями. Це лише страшні випадки насильства щодо дітей останніх тижнів, але далі буде гірше. Дуже резонує зі звітами про успішні результати реформи від посадовців. Ці скалічені діти – це реальність цих реформ. Це прямий наслідок відсутності відповідальності у голів громад за безпеку дітей, які не можуть не бачити цей жах, що відбувається в родинах, які проживають в їхніх громадах. Не можуть не бачити, що батьки зловживають алкоголем, що діти без догляду.
Що родини асоціальні. Цю проблему можна вирішити лише завершенням децентралізації повноважень у сфері захисту дітей, яку покликаний вирішити прийнятий парламентом закон 7087, і поки він блокується, це буде продовжуватися відбуватися. І саме це буде на совісті тих, хто його блокує. Пріоритетом реформ деінституціалізації має бути захист інтересів дитини. Парламент ухвалив всі необхідні закони для успішного проведення реформи деінституціалізації. Важливо не допустити повторення таких ситуацій. З цією метою реформа має бути спрямована не на показники, а на благо дітей. Всі відповідальні за дітей структури центральної та міської влади, що мали б виявляти дітей в небезпеці, що мали б допомагати дітям, демонструють свою неспроможність. Тому актуальною залишається проблема розмежування повноважень між центральними та місцевими органами влади та надання громадам реальних повноважень у сфері захисту дітей. Я звернувся до уряду невідкладно проаналізувати та переглянути діяльність створених ним центральних органів влади та урядових дорадчих органів, які б мали опікуватися захистом дітей. Я хочу сказати, що система захисту дітей потребує термінових змін. Дякую за увагу.